Привіт-привіт усім! Сьогодні я так тепліше вдягнена в курточці, тому що прохолодніше. Прохолодніше на вулиці, прохолодніше і в хаті. Привіт усім, як ви поживаєте? І сьогодні я буду вам показувати, на кого я найбільше схожа з своїх рідних. Якщо цікаво. Так. Ну, от така у мене сукня сьогодні. І курточка. Ну і кросівки. І дуже-дуже об'ємне волосся. Воно у мене до пояса. Якщо я зробила таким об'ємним, то воно у мене до плечей. А як ваші справи? Що ви нічого не пишете? Пишіть мені. Пишіть, чи дуже я дивно виглядаю, чи я незвична, чи я ненормальна, чи яка, як мені іноді кажуть.
Житловий комплекс «Парк Роял» активно будується, втілюючи сучасні технології та створюючи комфортне середовище для майбутніх мешканців. Розповідаємо про хід.
Що під сукнею? Одяг.
Квіти збирала, кого любила, причарувала, саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і
Схожа на червону королеву, та ти що? Вона ж наче красою не відрізнялась. По зачісці? Ну, я думаю, у мене гарніше волосся. Я приходила, тебе не було, я постояла та й завернула. Зайчик, роздягайся, вже жарко. Та ти що? Від щирого серця дуже дякую, дуже дякую. Я, певно, щось вдягну такого. І так буде миловідніше. Я обожнюю різні зачіски робити. А чому мавпочка закриває у вас лице руками? Що ж поганого? Я нібито і з себе вродлива, і не глупа, і не без талантів, і не без грошей, але нещаслива була часто. Що ж таке відбувається? До речі, як вам моя куртка? У вас холодно? Ну так і достатньо холодно. Для тебе розмір має значення? Напевно. Ось така весняна курточка. Я її зимою вдягаю, коли є тепло. Дуже гарна зовнішність у вас, пише людина під ніком Мурашечка. Мурашка, дуже дякую вам.
Карточка в доларах чи М? І так, і так у мене є, і в євро, і в доларах, <laughs> і по-різному. Ну і в гривнях, звичайно. А, курточка? H&M розміром. <laughs> Я зрозуміла. Я не знаю точно. Не дивилася. Мені подобається. Мені подобається моя вага, я не повна, не худа. Що за тигриця? Дякую. Що на тигрицю так схожа? Дивіться. Я вам казала, що буду показувати, на кого я схожа. Вчора я свої фотографії показувала. Сьогодні я показую мамині, бабусині фотографії, дядькові. Ось це моя мама у 27 років. Ви похожі на жену Лобанова із серіалу «Інтерни». А я її не знаю. Я не дивилась «Інтернів». Речі, які застарілі. Ну, чим мене курточка застаріла? О, я її знаю. Звідки ж ви мене знаєте? Розкажіть. Чи ви маму мою знаєте? Я знаю цю жінку на фото, так? А як ви знаєте мою маму? Розкажіть. Можна у вас купити курточку? Не можна. Її спалити, вона відьма. Хто? Мама відьма? Ні, ну я знаю, що мати не ідеального характеру, ну що прям відьма. Чому не продам? Тому що самій холодно. Охренеть, вся у маму, хтось пише. Чому це? Ну да, в історії про неї вчинки, в історії просто такі. Ким працюєш? Я фотомодель, я професійна актриса, я блогерка. Як мені здається, у мене виходить. Так, а тепер буду показувати. Почему в домі у куртки? Прохолодно стало. Прохолодно, я вирішила вдягнутися. Мої фотографії професійні, так би мовити, ну і материні. Мати зараз. Привіт, красавиця, привіт. І будемо дивитися мати тоді.
Професійні фотосесії. У мене професійних дуже багато фотосесій, я ж модель. 5 в одному, актриса, модель, блогерка, хто там ще? Філософ, письменниця. І це ми на «Місія краса». Копія мами, та я не думаю. Професійні, це ж ви себе саме фотографували. Я зараз покажу свої професійні фотографії. Скільки надо заплатити? За що? Де тебе знайти? Вдома. За курточку заплатить. Це мій подарунок, я її не продаю. Давайте без жартів. Ось. І тепер будемо дивитися мама у 16 років. Один хлопець сказав, неприємна зовнішність, щось містичним віє. Мама медсестра, тому такі фотографії є. Це матері 24. Що за програма відновлення було? Реміні програма. Це матері 20. Дивіться, може, справді відьма. Це матері 27. Супермодель по-українськи. А, щодо мене, так, супермодель по-українськи. Програма вийшла, місія краса, на жаль, ні. На жаль. Це мати випускається в медучилищі. Як знайти програму «Місія краса», на жаль, навіть мені її не видали. Ось. Ви можете... Де вчились? Я ще навчаюсь на актрису, другий інститут. Ну, як бачите, я не зовсім схожа на матір. А фото тата є. Бачила вас в Новгороді Сіверському, хотіла сфотографуватися, але ви поспішали, і я не підійшла. Ну, що ж, іншим разом сфотографуємось. Похожа на маму. Ну, як сказати. Угу. Ви хотіли моїх фотографій професійних побачити, бо я вчора їх показувала, хто пам'ятає.
Фото тата в студію зараз. А ви одружена? Ні ще. А на кого ти думаєш схожа? Я думаю, на бабусю. А як знайти топ-модель? Є випуск? Є. Дуже схожа, дякую. Зараз я покажу свої професійні. Скільки років? Вгадуй. Наскільки виглядаю? Не стара? 28. 45, пише Дімас. Дімас, іди в баню. Ось таке у мене волосся максимум виростає. Це мені 24, я була розстроєна. 36. Ви вважаєте, я виглядаю на 36? Дякую. Професійні, професійні. Ось професійні. Це з «Місія краса». Розстроєна, тому що мати влаштувала скандал просто на мій день народження. Хто дасть більше? Та ти що? Професійні круті, дякую. Ось це перед анорексією. Тут у мене 39 кілограмів. Ви живете сама? Ні. Що за скандал? Та вона так влаштовує скандали і влаштовувала, коли я кудись йшла гулять і так далі. Ну, ось так виглядала моя худоба. Ходите кудись, звичайно. Ну, от ще професійні. Де живете? Зараз в селі переїжджаю. Ось професійні. Так. Ну, а тепер на кого схоже фото родичів розфарбовані. Так, де вони тут? Я думаю, на неї. Так сколько тебе лет? Угадуй. Можливо, до обласного центру, можливо. Це прабабуся.
Ну, от, я думаю, на бабусю. Угу. Ще іноді на дідового брата кажуть. Ну, ось фото батька. Ну, це мій дядько, який допомагав мене виховувати. Яка помада на губах, де купувала? Це близько Єві купувала. Це бабуся зі своїм братом в саду. Гарно, дякую. Я думаю, у мене її фігура. Ще іноді мене порівнюють із ось такою тут вона дівчиною сфотографована, красуня така з довгим волоссям. У нас у всіх довге волосся, але це бабусина кузена, двоюрідна сестра. Ось. Бабусини двоюрідні сестри, такі красиві були. Графського роду дівчата. Ну, коротше, багато на кого схожа. Я думаю, опудалом мене не слід називати. Чому ви у куртці? Таке холодно, прохолодно, вирішила вдягнутися. Тому що коли я в сукні, мене питають, що я не в куртці, чи мені не холодно. А коли я в куртці, мене питають, чому я в куртці. Дякую за лайки, дякую, що налайкали. Ну, я вже розказувала учора про булінг, як я його пережила. Розкажіть щось про свою книгу. А зараз розкажу. Ви в хаті тепло має бути, халатик тоді краще. По-домашньому. Я по-домашньому не веду ефіри. Ви якось вкладаєте волосся? Ні, можу підкрутити на тряпочки і все, максимум. Бальзамом раз у тиждень і мию раз у тиждень. Що я пишу про свою книгу? Це дві саги, Піднебесна і Земна. Земна про війну в Україні, про страждання українського народу, про дівчину Христину Хорунжу, яка пов'язана із нанороботами. Це наукова фантастика. І там історія кохання йде. І також історія її пращурів, тому що це сага. І Небесна сага – це про богів, янголів і демонів. Де можна прочитати, пишіть мені, я вишлю посилання, або посилання в шапці профілю у мене є на початкові розділи.
До речі, щодо моєї зовнішності, мати моя мене довго переконувала маленьку, що я все ж вродлива. Адже я не вірила в це. А потім мене довго в Новгороді Сіверському переконували, що я потвора з потвор. Ось дочка міського голови колишнього, на кого вчитесь, на актрису. Вона мені сказала, перш всього треба поважати комара мікроба, а потім тебе, Світлана Мелашич. Де купували куртку, дуже гарно, чи на замовлення шили. Це подарунок мені як блогерці. Як навчання дуже добре. Все легко складаю, за декілька днів іспити складаю, так що класно все, ого. Дякую, дякую, дякую. Вона ж ще під горло застібується, так що дуже зручненька. А де навчаєтесь, якщо не секрет? Київський інститут культури, Поплавський ректор. Учора бачила рекламу, як Поплавський запрошує на навчання. І що би там не казали про Поплавського, класно, що він з туристики в університеті. Куди не йдеш, щось таке, думаєш, вступити на бюджет, думала, вступила. Далі не було ЗНО, в мене складено, вступила в приватний інститут. Класно. Це буде ваша друга освіта, перша яка? Дизайн. Живопис, дизайн. Вау, будь ласка. Діти є, привіт, привіт. Ще немає діточок, але планую. Дуже хочу. До речі, як ви ставитесь до людей, які вам <clears throat> незвичні, ви їх боїтесь чи ні? Живете з мамою, зараз з мамою. Бо я, здається, не така незвична, але ну, от уявіть собі, приїжджаю я на кладовище на Радоницю, пом'янути рідних, і були й випадки, коли баби старі підходили, придирались, то чого я в сукні, десь сукня на таку схожа була, то я вирядилась, то я шалава, то ще хтось, і це кошмарно. Це ви на магістратуру пішли, на акторське? Ні, бакалаврат. Я хочу аспірантуру ще по філософії закінчити, щоб бути кандидатом. Я буду кандидатом наук. Не є наукові роботи.
Ви знаєте, з цього всього я взяла досвід такий, нічого собі, будь ласочка. Баби ті просто заздрять, бо в них вже вік не той, щоб в сукнях таких ходити, можливо. Але з цього я всього взяла такий досвід, що я хочу <clears throat> шани. Звичайно, приємно бути популярною, але я не хочу агресії. Мені вона не потрібна. Я змучилася, стомилася цим. Нащо воно мені? І я вже хвилююсь, що я наступного разу приїду до бабусі на цвинтар і до дяді Янатиних, а там буде ще щось. Ось, мене вже це задовбало. Агресія вам не пасує. Отож, неможливо бути популярною без хейту, розумію, але ж влаштовувати скандал мені на цвинтарі – це кошмар. Хейт закаляє. Так, але, будь ласка, в соцмережах, на вулиці, де завгодно, але не на цвинтарі, не тоді, коли я прийшла когось пом'янути. А те, що на вулиці було, те було забагато в Новгороді Сіверському. Ну да, згодна. Отож, коли я йшла, мені вслід кричали, казали, що я опудало, потвора і так далі. Їм чомусь було кумедно і смішно те, як я виглядаю, як я ходжу і так далі. Як я дивлюсь на себе, нібито нічого такого. І це довело мене до анорексії. Це ж теж нелюдське ставлення, яке ледь не зробило мене калікою. В Новгороді був скандал, було багато. Мене тикали пальцями. І головне, що для інших би було, дівчина там прийшла в якесь шоу, популярна, то це було на зразок похвали. Але в них це викликало сміх і агресію. Люди не можуть звикнути з тим, що всі ми індивідуальні. Ну, швидше всього, не люди, а не люди, тому що нормальні люди звикають і адаптуються до цього. Ну що ж, дякую тоді вам, що ви зі мною побули. Дякую, сонечки. Люблю вас. Цілую. Тоді bye-bye, до завтра.